Ексклюзивно для виборів 2006 року злилися у єдине 4 політичних утворення: Всеукраїнське об'єднання «Центр», Республіканська партія України, ВПО «Жінки за майбутнє» та російська агентура, відома також як Соціал-демократична партія України об'єднана. І породили вони разом незабутню рекламну кампанію, про яку ми сьогодні ще не раз поговоримо. Це проєкт «Згадати всіх», а на порядку денному «Опозиційний блок».
Не так.
Назва цього об'єднання покликана підкреслити антагонізм до Віктора Ющенка і його партії «Наша Україна». Хто дивився минуле відео про СДПУО, пам'ятає, що перед виборами 2002 року на каналах підконтрольних СДКами розкручувався антагонізм Медведчук-Ющенко. Але в 2006-му всім було очевидно, що головний опонент Ющенко інший. Тому цього разу антагонізм змістили з боку особистостей в бік політичних партій. Автори цього об'єднання розуміли, що поодинці не зможуть відкусити значну долю електорату партій регіонів та комуністів, тому зробили ставку на максимально поляризований електорат, який всім серцем ненавидить клятих западенців та поважає досвідчених професіоналів.
Там просто оранжевый шабаш.
То хто ж ці герої політичного фронту, які власними грудьми захищали жителів Юго-Востока від оранжевої чуми? Степан і вашим, і нашим Гавриш, Валентина за майбутнє Довженко, Віктор Кум Путіна Медведчук, Нестор Небитий нуль днів Шуфрич, Юрій Труба Бойко, Григорій Сур, тобто Олег Фартовий Блохін. В головній ролі Леонід Ми і є ЦК КПУ Кравчук. В новому проєкті режисера Кума Медведчука «Мерзенна сімка». Ну от подобається Медведчуку та Суркісу число 7. Ця сімка, до цього була київська сімка, мабуть, треба десь пошукати зв'язок з сімома смертними гріхами.
You're goddamn right.
А тепер зупинимось окремо на кожному із них. Недаремно ж вони такі яскраві прев'юшки підготували.
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Фотографія Степана Гавриша має бути у словнику поруч з терміном «політичний пристосуванець». Юрист, народний депутат України 3 та 4 скликань та заступник голови Верховної Ради України на початку нульових. Свого часу він активно обертався на орбіті президента Кучми. На президентських виборах 2004 року опинився у таборі Віктора Януковича, був його постійним представником у ЦВК. Гавриш був головою партії Всеукраїнське об'єднання «Центр». Скоріш за все, ця назва вам ні про що не говорить, але у 2016-му партія змінила назву на «За життя», а в 2018-му стала називатися «Опозиційна платформа «За життя».
Але Гавриша на той час в неї вже не було. Після провальних виборів у квітні 2007-го колишній політичний опонент Ющенка взявся захищати законність президентського указу про достроковий розпуск парламенту і дуже швидко став радником президента, а за 2 тижні був призначений суддею КСУ за квотою глави держави. Згідно з коментарями, що прозвучали з секретаріату президента, вибір на Гавриша впав виключно завдяки його професійним якостям та високому авторитету серед юристів. Але на цьому симпатії Ющенка до Гавриша не завершилися, і в 2008-му Ющенко призначив його першим заступником голови РНБО. І що найцікавіше, він продовжував ще 2 роки займати ту ж саму посаду і після приходу Януковича до влади. Мабуть, дійсно якийсь фантастичний фахівець на рівні з Тігіпко або навіть Бойко. У 12 та 14 роках балотувався до Верховної Ради, але обратися так і не зміг. Наразі він може похвалитися купою державних нагород, новаторською зачіскою та дбайливо оформленими регаліями на власній сторінці у Вікіпедії, яким позаздрив би навіть Пшонка. Наступний – Григорій Суркіс. Так, ви можете мені заперечити і сказати, що невже я не впізнаю легенду нашого футболу Олега Блохіна. Але скажіть мені, хіба ви не бачите ниточки, за які підіймаються руки та тіло Олега Володимировича? Хіба не здається вам щось дивне в його голосі та інтонаціях?
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
А справа в тому, що саме Григорій Суркіс, як вправний ляльковод, направив руку Блохіна пожмакати плече Бойка. І тільки майстерний черевомовець, яким безумовно є Григорій Михайлович, міг змусити Олега Володимировича сказати фразу, за яку він не раз ображався та сварився з журналістами.
Или мы прикроем что-то, или ты сейчас выйдешь отсюда.
Ну а якщо вас не влаштовує ця версія, тоді популярність Суркісів була ще нижчою, ніж у Медведчука, хоча, здавалось би, куди ще нижче. Тому Суркіс старший заховався у другому десятку списку, а замість себе поставив тогочасного тренера збірної України з футболу, з яким влітку того ж року збірна досягла свого найкращого результату в історії. До речі, це не перший раз, коли київська сімка замазує свої партії легендарних динамівців. Членом СДПУО наприкінці 90-х був Валерій Лобановський, але, на щастя, він не знімався у рекламній продукції есдеків. Хоч його ім'я Суркіс і використовував для підняття рейтингу своєї партії. Але з Блохіним ситуація інша. Він був нардепом від партії Лазаренка ВО «Громада» у 98-му, а у 2002 року пройшов у парламент від комуністів. Тож сліпим кошеням у політиці він точно не був і знав, куди і до кого йде. Ім'я Валерія Лобановського доволі легко перенесло цю пляму. А чи перекреслює участь Олега Блохіна у відверто антиукраїнських політичних партіях його спортивні здобутки? Ну, напишіть, як ви думаєте. Наступний – Нестор Шуфрич.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище.
Это вам.
Дами, ну як вам такий кавалер? І русским язиком сказав, і квітку подарував. Впевнений, в нього там десь у кишені ще буде пляшка шампанського і коробка цукерок. З кінця 80-х Шуфрич був задіяний у родинному бізнесі, але дійсно величезні гроші почав отримувати у 2000-ні роки, коли потрапив у великий газовий бізнес у якості одного з співвласників компанії «Нафтогазвидобування», яка стала найбільшою приватною газовидобувною компанією України. Я вже згадував про цю компанію у відео про СПУ, зокрема про справу викрадення одного з засновників Сімінського, ймовірно, іншим засновником Рудьковським.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
У другій половині 90-х Шуфрич йде в політику. Починає він з посади заступника секретаря Закарпатського відділення СДПУО, а вже у 98-му стає нардепом від есдеків. Через 4 роки Шуфрич вдруге стає народним депутатом, а потім все пішло не так. Хоча насправді Шуфрич від цього ніяк не постраждав. Він двічі очолював МНС, а потім спокійно проходив у парламент вже від партії регіонів. Як не дивно, але найкраще розповісти про Нестора Шуфрича можна через історію його побиттів. Тому наступного тижня вийде спеціальний випуск, де ми згадаємо всі бійки Нестора Шуфрича. Підпишіться на канал, щоб не пропустити цей безумовно світлий та душевний випуск. Наступний головний договорун за російський газ Юрій Бойко.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Бойко увійшов до нетакусів зі створеної ним же за рік до об'єднання Республіканської партії України. Звісно, про якусь ідеологію тут годі й говорити. Партія створювалась під конкретну людину, під конкретні вибори. І вже в 2007-му припинила своє існування, злившись, немов Тігіпко з Янукович, з партією регіонів.
У зв'язку зі злиттям Сильної України і Партії регіонів ви зміните прізвище на Янукович чи лишиться на дівочому? Дякую.
І я не випадково згадав саме Тігіпка, адже Юрій Бойко починав свою політичну кар'єру у створеній Тігіпком партії «Трудова Україна», яка тоді підтримувала тодішнього президента Кучму. На початку 2002-го призначений головою НАК «Нафтогаз України», якою керував 3 роки. Завдяки цьому Бойко отримав неформальний контроль за різними компаніями в енергетичному секторі. За часів його перебування на різних владних посадах було купа скандалів та звинувачень, пов'язаних з відмиванням грошей, зловживанням службовим становищем, фальшуванням тендерів та земельними махінаціями. Найвідомішою справою стали так звані вишки Бойка. У 2011 році Чорноморнафтогаз, що знаходиться в підпорядкуванні Міненерго, яке очолював Бойко, придбав бурову платформу сінгапурського виробництва не безпосередньо на заводі Кепел, а через посередника британську фірму Gateway Investment Processing за 400 мільйонів доларів, що на 150 мільйонів дорожче, ніж у виробника. Друга вишка також була придбана через посередника. Ви відчуваєте масштаби покладеного болта на українців?
Багато хто знає, що в 2004 році Кучма нагородив Бойко званням Героя України. Але чи знаєте ви, що Бойко також нагороджений орденом Ярослава Мудрого та орденом за заслуги третього ступеню? Ось саме так і знецінюється значення державних нагород через їх вручення абсолютно антиукраїнським діячам.
Це нормально? Це ненормально.
Як і ненормально те, що Бойко досі голосує у Верховній Раді, а не перестукується із Шуфричем у сусідніх камерах. І я сподіваюся, що це відбувається лише через велетенську купу свідчень та матеріалів, яким необхідно підготувати та опрацювати слідчим. Інакше всі ці афери, поїздки до Медведєва разом з Медведчуком, заперечення та сприяння війни Росії проти України йому просто так минуться. Але про це ми детально поговоримо у відео про ОПЗЖ. А зараз йдемо далі, де на третьому місці списку не таких як всі скромно розмістив себе Віктор Медведчук.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже 4,5 миллиона подписей.
Ану, зізнавайтесь, хто з вас ставив ці підписи? Краще б на цей канал підписувались. Так, я знаю, я вже закликав це робити, але не міг знехтувати такою нагодою. Звісно ж, Медведчук був фактичним лідером, ідеологом та спонсором цього політичного утворення. Друге місце в списку «Тік-так» зайняла голова Всеукраїнського політичного об'єднання «Жінки за майбутнє» та двократна міністерка України у справах сім'ї, молоді та спорту Валентина Довженко.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
Захистимо жінок від помаранчевого патріархату. Ну і за цією логікою виходить, що жінки зараз у політиці взагалі не потрібні, адже помаранчевий вже давно не при владі, і виходить, що захищати їхні права тепер немає сенсу. Якісь максимально обмежені рамки існування жінки в політиці, на думку Валентини Довженко.
И детей.
Ну а ще я не розумію, чому дітей не представляє дитина. Ні, я знаю про вікове обмеження, але хіба не можна було суто на час виборів змінити, наприклад, прізвище Шуфрича на дитина і зробити його засновником партії «Діти за майбутнє дитини»? Можливо, саме цієї дещиці і не вистачило не таким, щоби перемогти на виборах.
You're goddamn.
Ніт.
А взагалі, як і ще до Блохіна Суркіс підтягував іншу легенду «Динамо» Лобановського, так ще й до Валентини Довженко Медведчук віддавав друге місце в партії іншій жінці Тамарі Прошкуратовій. Тамара Сергіївна в той час працювала вчителькою Драбівської загальноосвітньої школи. До речі, вона, як і Юрій Бойко, має звання Герой України, яке отримала у 2001-му, а за рік до цього перемогла на обласному конкурсі «Вчитель року». Як і у випадку Олега Блохіна, складно повірити, що Тамара Прошкуратова не знала, куди вона потрапила і з якими людьми зв'язалася. Тим паче вона також була у списку антиніт. Колись обов'язково вийде випуск про всі ці партії жінок за майбутнє, жінок за майбутнє дітей і дітей за майбутнє жінок.
Якщо такі теж були. Думаю, 8 березня буде підходящим днем. До речі, я вже перевірив, це буде п'ятниця, тому вважайте це заздалегідь озвученим анонсом. Ну і нарешті лідером блоку був Леонід Макарович Кравчук, перший президент України.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем.
Ви тільки гляньте, як вони рученята поскладали.
Я підклав свої рученята.
Але якщо серйозно, звинувачувати Віктора Ющенка в намаганні побудувати культ особи, в цей же час сидячи з агентом КГБ, це просто діагноз політики Леоніда Макаровича і його далекоглядності. І так, я думаю, ви готові до цієї розмови. В останні роки, і особливо після минулорічної смерті першого президента України, все гучніше лунають голоси на захист Леоніда Макаровича. Мовляв, і добровільно пішов на дострокові, і владу не узурповував, і у економічних проблемах на початку 90-х він не він один, та й взагалі там були об'єктивні причини, які не залежали від влади. І з цим всім дійсно важко не погодитись, але й не варто забувати, що Леонід Кравчук був головним обличчям проросійських есдеків. І якщо у 90-ті це ще не так кидалось в очі, згадайте тільки про європейську та євроатлантичну риторику Медведчука, то на початку нульових і особливо після помаранчевої революції це просто не можна було не помічати. Візьмемо для прикладу ті ж основні положення з не раз вже згаданого сьогодні агітаційного ролику. Помаранчеві порушують права жінок та дітей, руський язик, з України ЄС хоче зробити ядерне кладовище, треба вміти домовити з Росією, НАТО – нєт. Суміш з маніпуляції, брехні та пресловутої технології розділення українців. І під цим всім ставить свій підпис Леонід Кравчук. Він не міг не знати, що Віктор Медведчук – агент КГБ, а партія працює на інтереси Росії. Він приймав у цьому всьому найактивнішу участь. Кравчук просто украв у українців 3 роки можливої євроінтеграції, як потім вкрав і Кучма, і Янукович. Натомість все глибше і глибше занурював країну в економічну, торгівельну та політичну залежність від Кремля. І це варто пам'ятати, бо такими темпами мені здається, що коли Кучма відправиться до Кравчука, про нього теж будуть казати, який він був розумний багатовекторний політик, який і долар по 5 тримав, і тузлу не віддав, і взагалі стабільність була при ньому. У 2008-му Кравчук намагався, м'яко кажучи, замилити людям очі, заявивши, що завжди був за вступ України в НАТО, але це питання має бути винесено на референдум. На що в партії, якою він вже не керував, заявили, що СДПУО стоїть на антинатівських позиціях і була свого часу ініціатором збору підписів за український референдум щодо НАТО та ЄС.
Да вступим мы в НАТО, подумаешь. Я-то думал, господи. Народ же против НАТО, кормилец.
Царь знает, что делает. И народ мне не указ. Забирайте.
Не віддамо Україну до НАТО. Опозиційний блок не так.
Тобто партія хоче провести референдум, бо вона проти вступу України в НАТО, а Кравчук хоче провести референдум, бо він за вступ України до НАТО. І в цей же час Кравчук стає головою антинатівського об'єднання. Віримо, ой як віримо.
Ніт.
Підсумку на виборах 2006 року блок «Не так» набрав трохи більше 1% голосів виборців та одразу припинив своє існування. Щодо СДПУО, то у 2009-го вони створили ще один блок, цього разу лівий, для участі у президентських виборах 2009 року і висунули спільним кандидатом Петра Симоненко. Учасники блоку також домовились про спільну участь у виборах до місцевих рад та Верховної Ради. Проте наступного року КПУ підтримала закон, в якому забороняється участь блоків у виборах, тим самим порушила угоду про створення блоку. Ось вам і ціна домовленості з комуністами. Ну, в принципі, есдеків тут взагалі не шкода. Наразі партія продовжує своє існування і так вона не заборонена, але з 2010-го майже не подає ознак життя. Бо ті, хто міг, перейшли до партії регіонів, а інші відправились слідом за Медведчуком у створену ним в 2012-му громадську організацію «Український вибір». І ви, мабуть, не здивуєтесь, що український вибір Медведчука полягав у тому, щоб бути підпорядкованими Росією. Ну або, як він казав, разом з Росією. І цей вибір базувався на трьох стовпах: любові до Росії, зневаги до всього українського та протистояння сіоністській змові. В принципі, стандартний набір сьогоднішнього російського борця з фашизмом, ось тільки ГОшка складалась з громадян України. Ну, я думаю, ви розумієте, що то були за громадяни України. Представники організації брали активну участь у заходах зі сприяння російської агресії проти України. Наприклад, коли Росія здійснювала захоплення Криму, вони блокували проїзд українських військових поблизу Миколаєва на трасі Одеса-Миколаїв. Організація проводила активну антиукраїнську кампанію та розміщувала на своєму сайті статті про укропів та укропію. У 2021-му трьом керівникам ГО було оголошено підозри в участі в організації та проведенні так званого референдуму в Криму. Двоє підозрюваних входили до складу незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя». Так завершив своє існування черговий проєкт кума Путіна. Але у 2014-му на уламках партії регіонів виникло інше проросійське утворення – опозиційний блок. І про нього я розповім вам рівно за тиждень на цьому ж каналі. Якщо ви хоч раз засміялись під час перегляду цього відео, то поставте вподобайку. Якщо просльозились, залиште коментар. Також нагадую вам переглянути минуле відео про СДПУО та відео про зелених, якщо ви їх ще не бачили. На цьому дякую вам і до зустрічі.
Вести войска через них.
Нет.
Да. Перестать стрелять, отойти. Так ты говорил.
Нет, я говорил по-другому.
Да, ты так говорил.
Я говорил по-другому.
Ты так говорил.
Я говорил по-другому.